Останній шанс на перше кохання. Наталя прожила у шлюбі тридцять два роки. Останні двадцять були роками докорів, холодних вечер та поглядів у стіну, аби не зустрітися очима. Трималася заради дітей. Коли молодша донька, Яна, нарешті вийшла заміж, Наталя подала на розлучення. Тихо, без скандалів. Чоловік Сергій не здивувався, не сказав жодного слова. Здавалося, він просто чекав. Свобода виявилася гіркою. Порожня квартира, незнайома самотність. Діти розлучення не схвалили. Вони більше шкодували батька, який, на їхню думку, став жертвою. Наталя ніколи не скаржилася, не посвячувала їх у свій холодний шлюб. Вчила любити та поважати тата. Навчила. У свої шістдесят Наталя освоювала життя наново. Прислухалася до себе. Чого я хочу? Що мені насправді подобається? Вона опанувала інтернет. Світ став веселішим. Віртуальні подорожі, фільми, аудіокниги, які вона слухала під час регулярних прогулянок парком. Того дня вона пішла годувати качок. Там вони й познайомились. Наталя кидала птахам хліб, а він, високий, сивий, статний, проходячи повз, несподівано сказав: «У їх балуєте. Для них хліб, як для нас фастфуд. Краще вівсянку, я завжди ношу із собою». Петро Антонович, представився чоловік. Так все й почалося. Петро залицявся як юнак, приносив книги, катав на човні, шепотів вірші. Якось він зізнався, що кохає. «У нашому віці це смішно», – зніяковіла Наталя. «У нашому віці це необхідно», – проникливо відповів він. Роман тривав майже рік. Наталя ожила, погарнішала, у неї з'явився новий сенс, тим більше, що діти про себе не нагадували. Коли Петро запропонував їй жити разом, Наталя зніяковіла. «Не уявляю, як це, на сьомому десятку». Так само, як на третьому чи четвертому, посміхнувся Петро. Кохання не обмежене роками. Він переконав її, що хто може заборонити їм бути щасливими? Зрештою, часу попереду не так багато. І вони зійшлися. Наталя перебралася до Петра.
Діти Наталі, Андрій та Яна, приїхали без попередження. Вони вирішили, що мама охолола, шкодує про розлучення, і є шанс примирити її з батьком, який дуже переживав і став пити. Не знайшовши матері вдома, вони почали обдзвонювати родичів і довідалися, що їхня мама на старості років вийшла заміж. Хтось підказав адресу. Андрій з Яною застали матір одну. «Ти що надумала?» – сварилася Яна. «Він же старий». «Так і я не дуже молода», – посміхнулася Наталя. «Ти б, дочко, краще розповіла, як живеш. За півтора року жодного дзвінка. Ти не заслужила, я тепер зовсім тебе знати не хочу», – огризалася донька. «Мамо, ти хоч розумієш, що з тебе всі сміються?» – ніяково оізвався Андрій. «Сміються, не плачуть», – спокійно відповіла Наталя. «Просто я хочу бути щасливою, хоч би зараз. Я чекала на це все життя». «Виходить, що ти з татом не була щасливою?» – з дивуванням запитав син. «Давай не будемо про це, синку». Наталя обійняла його. «Ти пробач мені за моє щастя». «Досить», – пролунав зневажливий голос Яни. «Ходімо звідси». «Вибач, мамо». Син пішов за сестрою. «Я повернуся. Ми ще поговоримо. Можна?» «Звісно, синку. Приїжджай, коли хочеш», – посміхнулася Наталя. Син Петра, Павло, теж був шокований вчинком батька. «Навіщо тобі ця тітка?» – запитав він. «Стара якась, мабуть, на твою пенсію позарилася». «Синку», – зітхнув Петро, – «моя пенсія не така вже й велика. Жаль, що ти все переводиш на гроші. А як же кохання, відданість, турбота? Якою валютою за все це можна сплатити?» «О, ти романтик, тату», – засміявся Павло. «Невже й справді закохався?» «Не закохався, сину», – твердо промовив Петро. «Кохаю». «Ну тоді вибач, тату, схоже, справа серйозна. Будь щасливим. Я, мабуть, навіть радий за тебе». «Дякую, синку», – усміхнувся Петро. Коли пристрасті вщухли, Петро і Наталя вирішили сховатися від насливих очей. Зняли маленький будиночок біля лісу. Син Петра Павло часто їх відвідував. Він знайшов у Наталі прекрасну співрозмовницю, а ще йому дуже полюбилися її пиріжки. Діти Наталі дзвонили рідко. «Нічого», – говорила Наталя, – «мине час, вони звикнуть». Через два роки донька Наталі Яна привезла внука знайомитись з дідом. Хлопчик одразу прийняв його за свого. Ходив з дідом в ліс, на рибалку, з захопленням слухав його історії. А коли побачив, як Петро робить шпаківню, помчав до бабусі з питанням: «Бабусю, чому ти мені раніше такого дідуся не знайшла?» Наталя посміхнулася. «Тому що справжні мужики знаходяться самі, і все довкола роблять справжнім».